Раки, доброго вам дня, часу ночі. Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося з вами ваш розклад Таро на лютий місяць. І я завжди працюю з енергіями і психологічними порадами. Тобто це у вас така буде міні-психологічна консультація, на які події потрібно налаштуватися. Перша карта, яку я витягну, це моя тема. Тобто, раки, яка тема буде супроводжувати вас у лютому місяці? А тема, ой, родина, яка краса. Що у вас там буде з родиною? Хтось може бути чекати, коли приїде хтось з родини, які в нас там будуть якісь канікули, свята, десь, може, ви поїдете. Хтось буде очікувати, щоб в родині хтось народився. Але така собі енергетична, спокійна ситуація, подивитися взагалі, що відбувається. Можливо, ви проаналізуєте, он колесо фортуни, може, всі десь з родиною поїдете. Але в багатьох це буде справді, ми побачимось. Ті, хто чекає на когось, дочекаєтесь. Що потрібно вашій душі? Король жезлов потрібен вашій душі. Вам потрібен чоловік. Чоловік, який, що він там вам? Який вам допоможе? Взагалі, який допоможе вас витягнути з якоїсь ситуації. Зверніться, будь ласка, до консультанта. Якщо у вас ідуть якісь проблеми з законом, то вам негайно треба до адвоката, він буде тією людиною. Може, вам треба відстояти свою точку зору, може, вам потрібна от підтримка, то чоловік вогняної стихії, він саме буде тим. Або вам потрібна енергія. Взагалі, король жезлів у нас такий активний, він у нас пожежник, коханець. Вам потрібно, щоб людина дала вам допомогу. І от саме ваша душа каже: слухай, допоможи мені. Яка має бути у вас мета в лютому місяці? Троєчка пентаклі. Ну, знаєте, тут в даному боку ви можете, в даній ситуації ви можете дозволити певній людині, щоб вона от вам допомогла. Ви бачите, чоловік малює жінку. Це означає, він компліменти робить, ухажує. От ви тут кажете, я вже не хочу все розгрібати сама. Ви зараз отакий жінка-воїн. А вам він потрібен для того, щоб він вас намалював, побалував, десь там звозив. І станьте жіночою. Мені тут одну цитату сказали, що каже, в нашому суспільстві більше жінок з чоловічою енергією, ніж жінок з жіночою енергією. Оце нам показує, що дозвольте чоловікові вас напитати, накормити, намалювати саме жіночою енергією, яка прийде до вас через його чоловічність.
Правильно я сказала чи ні? Тобто він вам дасть свою енергію і ваша жіночість відкриється. Побудьте трошечки, будь ласка, дівчинкою. Чого ви не бачите з цими всіма процесами? От саме з тієї енергії якоїсь позитивної, яка до вас іде. Тут може бути певний розвиток на роботі, можливості подорожі. Взагалі, рицар жезлів говорить про якісь події. Якщо, до речі, стосується здоров'я, це може бути якась інфекція, якесь запалення, тому будьте обережні. Те, що стосується роботи, вам можуть просто запропонувати, наприклад, десь якусь подорож, командіровку, бігом, бігом, бігом. Але взагалі це от справді стосується якихось таких подій цікавих. Які складності можуть вас зустріти? Єрофант. А що у нас таке з єрофантом? Зараз подивимося. Тут може бути така ситуація. По-перше, якщо ви десь на навчання збираєтесь, то прийдеться поборотися. Наприклад, давайте я трохи тако покладу. Ви кажете, тут класична ситуація в нас в Німеччині, хочу навчатися, хочу там на Ausbildung, хочу B2. Вам прийдеться поборотися для того, щоб отримати певний досвід. Якщо так ви захочете одружитися або десь от поїхати до своєї родини, вам прийдеться звернутися до офіційних установ і трохи поборотися, взяти бика за рога, проявити свою силу. Може, ви справді вирішили одружитися з кимось, і для того, щоб це зробити, прийдеться купу паперів зробити, підписати і проявити свою ініціативу. І вона тут вже не жіноча, вона конкретно чоловіча. Тому для того, щоб щось отримати, будь ласка, приділіть увагу руху. Тепер ми дивимося, колода говорить з нами про те, як працювати з мозком. Вона так класно називається Seelenreise, тобто подорож моєї душі до розуміння себе. Тобто зараз є і мозок. Що там з мозком у вас і яким кодом треба з ним говорити? Ярость. Для того, щоб вам чогось добитися, о, у вас іде. Слухайте, вони навіть огризаються однаково. Той щириться і той. Для того, щоб чогось добитися, вам потрібно проявити оту саму ярость, отаке своє негативне почуття і взяти бика за рога. Припиніть показувати всім емпатію. У вас на колоді емпатію. Всі такі, я вас так розумію, всі такі тап-тап-тап-там лапочки. Я про це часто говорю, що коли хірург приходить до хворого і в нього там гниє рана, він ж не каже, ой, давай я тебе поцілую, по колінці поглажу, бідна ти людина. Він каже, так, одразу ми дивимося, чистимо, щоб все цей гній вибити, щоб кров пішла. Оце ця карта вам ще показує, вам треба поборотися.
І тоді буде щастя. Тепер дивимося ще одна карта, що потрібно вашому серцю. З душею розібралися, розібралися з мозком, а тепер дивимося, що потрібно вашому серцю. А серцю потрібен Unglück. Вашому серцю потрібно, щоб ці всі проблеми, які тут були, вони вирішилися. Unglück. Glück – це щастя, Unglück – це нещастя. Вже щоб все відійшло. От є в нас тут карта дно колоди Гелібта, тобто кохана людина, жінка, яка є поряд, або взагалі от почуття любові, вам хочеться серцю спокою, щоб ці всі проблеми відійшли. До речі, бачите, він вогняний теж тут вогню навколо. Спробуйте звернутися до людини, оце, щоб все розібралося. Яка у вас ситуація? Раки, напишіть, будь ласка, з чим ви зараз боретесь, що у вас там таке відбувається. І я впевнена, що ваше серце зможе вийти з цієї ситуації і буде вам щастя. Якщо вам потрібна психологічна підтримка або поради таро, будь ласка, звертайтеся, і ми зможемо знайти разом шлях, який приведе вас до потрібного вам результату. Гарного вам місяця!